Третім і найбільшим коханням Лесі Українки став Сергій Мержинський, дуже розумний та ерудований чоловік. Він працював над перекладами, захоплювався театром та був громадським діячем. Вони зустрілися влітку у Ялті, де вдвох лікувалися. Сергій також страждав від туберкульозу, тільки легень. У листі до знайомого Леся так описала їхню зустріч.
Мержинський був дуже гарним мужчиною, і на хворого він не виглядав.
Але знову кохання письменниці було невзаємним. Сергій цінував її як подругу та компаньйонку і кохав зовсім іншу жінку. Леся це розуміла, однак покинути його не могла. Вона все одно продовжувала спілкування з чоловіком, якому ставало все гірше і гірше. Леся шукала додаткові кошти, аби забезпечити йому краще лікування, і саме вона провела з ним останні години життя. Сергій Мержинський помер у неї на руках. У ніч смерті коханого Леся написала драму «Одержима», яку критики вважають однією з найкращих робіт письменниці. У листі до матері вона напише так.
Ніхто в світі тепер не може мені помогти. Ти не повинна дивитись на сю агонію, вона все ще триває, все не по твоїх нервах. Я навіть писати тобі про це не хочу.
Смерть Сергія Мержинського стала дуже важким ударом для поетеси. Від стресу та перевтоми її власна хвороба почала прогресувати.